Всім привіт! Давайте сьогодні разом приготуємо хмиз. Він дуже солодкий, хрумкий, нереально смачний, а готується легко і швидко. Так от, нам знадобиться борошно, вершкове масло, яйце, в мене тут одне яйце і 3 жовтки, уксус, сіль, сода, сметана і цукор. Для початку беремо наше борошно, додаємо соду, перемішуємо, сюди ж всипаємо цукор, перемішуємо, додаємо наше вершкове масло і добренько розтираємо. Далі додаємо яйця. Нагадую, в мене тут одне яйце і 3 жовтки. Додаємо сіль, сюди ж сметану, а також 1 столову ложку уксусу. Добренько все перемішуємо. Починаємо замішувати тісто. Спочатку лопаткою, потім руками. Добренько вимішуємо. Якщо тісто у вас виходить рідкуватим, треба додати трошечки борошна. Вимішуємо спочатку в мисочки, потім будемо перекладати на стіл і вимішувати на столі. Тісто повинно вийти м'яким і не прилипати до рук. Ось таке гладеньке, м'якеньке тісто в нас повинно вийти. Далі беремо наше тісто і розкочуємо в великий тонкий пласт. Далі беремо ніж і нарізаємо наше тісто на полоски, десь сантиметрів 2 в ширину.
Далі нарізаємо наші полоски вже на шматочки, десь сантиметрів 7 уздовж. Так, як показано на відео. Посередині робимо отвір і формуємо наш хмиз. Ось так. Один край просуваємо в отвір, ось так формуємо. Поки формуємо наш хмиз, паралельно наливаємо в сковорідку олію і розогріваємо на середньому вогні. Жариться хмиз дуже швидко, далеко ми не уходимо, не залишаємо. Поки піджарюється одна сторона, потім перевертаємо на другу. І по готовності гарячий хмиз обсипаємо цукровою пудрою. Готуйте, друзі, це дійсно дуже швидко і дуже просто. Мої дітки дуже обожнюють цей хмиз. Вони ще називають його хрустишками. Він дійсно дуже солоденький, смачний, ароматний. Готуйте, не пошкодуєте. А також ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім приємного апетиту. Пока-пока!